У Новокодацькому районі стався прорив водопровідної труби діаметром двісті міліметрів, в результаті чого мешканці вулиці Черкаська залишились без водопостачання. Комунальники швидко прибули на місце для усунення аварії.
Зараз знаходимося на вулиці Черкаська, будинок сорок сім. Проводимо аварійно-відновлювальні роботи на магістральному трубопроводі діаметром двісті міліметрів. Зараз добираємося до пошкодження, будемо виясняти, яке саме пошкодження, та устраняти. Наразі знаходиться три одиниці спецтехніки та аварійна бригада Новокодацького району.
Місцеві мешканці роботою аварійної бригади комунальників задоволені.
Чоловік так залишив заявку на сайті водоканалу, і вчора нам водичку перекрили, а сьогодні зранку вже роблять воду. Обіцяють сьогодні воду <laughs> дати. Думаю, що сьогодні все буде.
За словами представника ка пе «Дніпроводоканал», ремонтні роботи планують закінчити сьогодні, до кінця робочого дня. Крім того, Дніпроводоканал нагадує дніпрянам про необхідність своєчасно сплатити за комунальні послуги, адже оперативна робота бригади з усунення пошкоджень на мережах водопостачання та водовідведеннях безпосередньо залежить від них.